Урок математики, частина перша, урок одинадцятий, сторінка п'ятдесят третя. Розгорнемо зошит і перевіримо домашнє завдання, яке ви на сьогодні робили. Тестове завдання перше. Визнач число, у якого цифра розряду десятків і цифра розряду одиниць один. Якщо один десяток і одна одиниця – це число одинадцять. Завдання друге. Познач рівняння, розв'язком якого є число п'ять. Варіант під буквою Б. п'ять додати вісім дорівнює тринадцять. Який це вид рівняння? На знаходження невідомого першого доданка. Пригадаємо правило. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми від тринадцяти відняти відомий доданок. Завдання три. Продовж твердження. Задачі, у яких потрібно знайти число, що на кілька одиниць більше від наведеного, є задачами на збільшення числа на кілька одиниць. Попрацюємо над темою уроку. Тема уроку – нумерація чисел першої сотні. Усне віднімання чисел. Точка пряма. Отже, сьогодні на уроці ми будемо з вами вчитися читати і записувати числа першої сотні. Це нумерація чисел. Будемо виконувати усне віднімання чисел, для того, щоб вміти швидко обчислювати. Поговоримо про найпростіші геометричні фігури, точку і пряма. Попрацюємо у будиночку чисел. Обведіть в таблиці числа, у яких цифра розряду десятків дорівнює цифрі розряду одиниць. Як це? Тобто однакові. І цифра розряду десятків, і цифра розряду одиниць однакові. Наприклад, одинадцять, допомагайте, двадцять два, тридцять три, сорок чотири, п'ятдесят п'ять, шістдесят шість, сімдесят сім, вісімдесят вісім і дев'яносто дев'ять. У всіх цих числах цифра розряду десятків дорівнює цифрі розряду одиниць. Пригадаємо пораду мудрої сови, як можна розташовувати числа. Читаємо разом. Числа можна розташувати в порядку зростання або спадання. Числа розташовані в порядку спадання, якщо кожне наступне число менше за попереднє. Наприклад, дев'яносто сім, шістдесят чотири, п'ятдесят один і двадцять три. Кожне із цих чисел є, вірніше наступне, менше за попереднє. Повторимо ще раз. Числа можна розташувати в порядку зростання або спадання.
Числа розташовані в порядку спадання, якщо кожне наступне число менше за попереднє. Виконаємо завдання два, перша зірочка. Прочитаємо числа сорок дев'ять, сорок один, двадцять сім, дев'ять, вісімдесят сім, двадцять дев'ять, тридцять два, вісімдесят дев'ять. А тепер запишемо їх на рядочку зошита в порядку спадання, тобто від найбільшого до найменшого. Подивіться уважно, яке число у нас є найбільшим. вісімдесят дев'ять, потім вісімдесят сім, сорок дев'ять, сорок один, тридцять два, двадцять дев'ять, двадцять сім і дев'ять. Запишіть, будь ласка, їх у цій послідовності, яку ми назвали вісімдесят дев'ять, вісімдесят сім, сорок дев'ять, сорок один, тридцять два, двадцять дев'ять, двадцять сім і дев'ять. Ми розташували числа в порядку спадання від найбільшого до найменшого. Підкресліть найбільше число. Число вісімдесят дев'ять. А тепер виконаємо завдання три. Питайлик пропонує сьогодні пригадати одиниці вимірювання довжини. Увага на екран! Ви їх добре знаєте. В одному дециметрі десять сантиметрів, в одному сантиметрі десять міліметрів. Тож міркуємо. п'ять сантиметрів і сім міліметрів. В одному сантиметрі десять, у п'яти п'ятдесят. І п'ятдесят додати сім – п'ятдесят сім міліметрів. Ми записали більші одиниці, тому що сантиметри будуть більші у менші, в міліметри. два дециметри три сантиметри. В одному дециметрі десять сантиметрів, в двох дециметрах двадцять сантиметрів. До двадцяти додати три дорівнює двадцять три сантиметри. Дециметр більше за сантиметр. Перегорнемо сторінку і пригадаємо з вами склад числа десять. А для цього допоможемо Незнайкові заповнити порожні клітинки. дванадцять відняти два дорівнює десяти. А скільки треба відняти від десяти, щоб було сім? Звичайно, три. одинадцять відняти один буде десять. А скільки треба відняти від десяти, щоб було п'ять? п'ять.
чотирнадцять відняти чотири буде десять. Скільки відняти від десяти, щоб було шість? Звичайно, чотири. Відняти, звичайно, шість. Сьогодні ми навчимося з вами виконувати усне віднімання чисел із переходом через десяток. Для цього будемо працювати за таким алгоритмом. Спочатку ми повинні від зменшуваного відняти таку кількість одиниць. От, наприклад, чотирнадцять відняти п'ять. Ми віднімаємо від чотирнадцяти чотири для того, щоб їхня різниця дорівнювала десяти. А потім віднімемо решту від'ємника. Тож те, що залишилося, коли від п'яти ми заберемо чотири, ми там треба ще відняти один. десять відняти один дорівнює дев'яти. І так віднімаємо частинами. п'ятнадцять відняти вісім. Ми повинні від п'ятнадцяти відняти п'ять, а потім відняти три. І потім від десяти відняти три і дістанемо сім. Від тринадцяти відняти шість. Від тринадцяти віднімаємо три і ще три. Дорівнює від десяти відняти три дорівнює семи. Від одинадцяти відняти чотири. Від одинадцяти відняти один і відняти три. Від одинадцяти відняти один і відняти три дорівнює від десяти відняти три і дорівнює семи. Наступне запитання, сьоме. Пригадай і виконай арифметичну дію. Наскільки п'ятдесят шість більше від сорока двох? Це запитання задач на різницеве порівняння. Щоб знайти, наскільки одне число більше за друге, потрібно від більшого числа відняти менше. Більше в нас число п'ятдесят шість. п'ятдесят шість відняти сорок два дорівнює чотирнадцять. Другий під буквою Б. Наскільки сорок два менше за п'ятдесят шість? Знову запитання на різницеве порівняння. Потрібно від більшого числа відняти менше. п'ятдесят шість відняти сорок два дорівнює чотирнадцять. Подивіться, ми поставили два різних запитання. Наскільки більше, наскільки менше, а приклади у нас вийшли одні й ті ж самі. Тому що так, у нас числа були одні й ті ж самі, тому що ми працювали за одним правилом. Потрібно від більшого числа відняти менше. Повторіть, будь ласка, щоб знайти, наскільки одне число більше за друге, потрібно від більшого числа відняти менше. Ну а тепер подумаємо, наскільки найменше двоцифрове число менше, ніж найбільше двоцифрове число.
Найменше двоцифрове – це десять, а найбільше – дев'яносто дев'ять. Запитання задач на різницеве порівняння. Від більшого числа відняти менше. дев'яносто дев'ять відняти десять дорівнює вісімдесят дев'ять. Попрацюємо над завданням кнопочки. Складемо арифметичну задачу на збільшення числа на кілька одиниць. Буква Д – це диски. У Петрика було шість дисків, а у Сашка на вісім дисків більше. Скільки дисків було у Сашка? Задача на збільшення числа на кілька одиниць. Вона розв'язується дією додавання. Потрібно до шести додати вісім і дорівнює чотирнадцять дисків. Виконаємо задачу в робочому зошиті. Спочатку прочитаємо її і з'ясуємо вид. Читаємо разом. Для ремонту школи було куплено шістнадцять банок білої фарби і дев'ять банок синьої. Наскільки більше придбано банок білої фарби, ніж синьої? Наскільки менше куплено банок синьої фарби, ніж білої? Вид задачі на різницеве порівняння. Є запитання, наскільки більше, наскільки менше. Порівняння різниць. Така задача розв'язується дією віднімання. Про що йшлося мова в задачі? Про банки фарби, які були білої, білого кольору і синього кольору. Отже, беремо робочий зошит в клітинку, записуємо двадцяте вересня на десятій, на одинадцятій клітинці. Задача дев'ять. Короткий запис. Білої фарби шістнадцять банок, синьої фарби дев'ять банок. На скільки банок? Ось така дужка Ванька-встанька. На скільки більше? Розв'язання. Щоб розв'язати цю задачу, потрібно від більшого числа відняти менше. Від шістнадцяти віднімаю дев'ять, дорівнює сім банок. Відповідь: на сім банок більше придбано білої фарби і на сім банок менше куплено синьої фарби. Переходимо до наступного завдання. Відео можна поставити на паузу і записати обов'язкову задачу в робочий зошит. А ми працюємо далі. Завдання десять. Прочитай, прискорюючи темп. Через одну точку на площині можна провести безліч прямих. Через будь-які дві точки на площині можна провести лише одну пряму. Існують точки, що належать прямій, і точки, що не належать їй.
Про це ми з вами говорили вчора на уроці математики. А тепер допоможемо Хвалькові заповнити таблицю, розглянувши малюнок. У нього є пряма N. Пряма позначається маленькою латинською літерою. Запишіть точки, що належать прямій N. Ми їх бачимо А, Б і С. Ще, що таке пряма? Які вона має ознаки? Пряма не має ні початку, ні кінця. Тобто, якщо ми продовжимо нашу пряму, то що вийде, що точка F і точка К також лежать на цій прямій. Пряма не має ні початку, ні кінця, тому ми можемо продовжити пряму і побачимо, що ці точки будуть лежати на прямій. Точки, які не належать прямій, це точки D, L і Z. Перегорнули сторінку і виконали великі перегони. Візьміть участь в авторалі. За чотири хвилини розв'яжіть всі приклади. Домашнє завдання виконайте у тестові завдання у зошиті, у робочому зошиті розв'яжіть наступні вирази. Домашня задача про червону шапочку і пиріжки, які вона принесла бабусі, є видом на різницеве порівняння. А ми підводимо підсумок уроку. Сьогодні на уроці ми з вами вчилися читати і записувати числа першої сотні, додавали і віднімали числа без переходу через десяток, поговорили про геометричні фігури, точку і пряму.